А у киці новина. Має календар вона і, вмостившись на вікні, вчить вона тижневі дні. Киця старанно читає, з понеділка починає. Він весь тиждень розпочав, бо багато має справ. Другий день вівторок зветься, до роботи теж береться. Чого перший день не встиг, йому другий допоміг. Середа в календарі до вподоби дітворі, бо за нею ще 2 дні і настануть вихідні. Що за день настав тепер? День четвертий то четвер. Він завжди із віку в вік йти за середою звик. Проминуло кілька днів, зовсім календар змарнів. Раз, два, три, чотири, п'ять, будем п'ятницю вітать. День субота номер 6. Завітав до киці гість. Він приніс гостинці їй, бо субота вихідний. А в неділю знає киця, коли сьомий день скінчиться, тижню підійде кінець, а хто вивчив – молодець. Днів у тижні рівно 7. Назви вивчили усі. До побачення, малята!